Зайшли тільки в хату, подивіться, який сніг розійшовся. Це взагалі прям геть, такий лопатий, лопатий, великий такий. Це взагалі. Да, світло вмикнули, слава Богу. Мій світильник світиться. Так. Гілочки валяються. Ой. Щось таке. Доска лежить. Зараз пообідаємо і будемо продовжувати своє те все. Ой, ну то оцей куточок гарний. Так. Все вона дуже гарно, дуже прям. А на обід у нас щіпані галушки, м'ясо там і ще й молочна ковбаса. І вгадайте, хто це все приготував. Знову. <laughs> Наш місцевий шеф-повар.
Повар.
Да.
Я тут не при чому.
У мене є місцевий шеф-повар, і він вже другий день щось готує. Так, смачного, сім'я.
Дякую.
Дякую.
Що за подаруночок? Боже, який зразу дорослий. <laughs> Треба витягувати. Такий гарний подаруночок у мене тут під ялиночкою. Подаруночок. Так, я вже, коротше, понакидувала під ялиночку оного гілочок отакого. Я би показала б, якби подаруночок тут не шевелився, щоб воно собі пахло. І все, і воно вже навіть запах такий. А зараз ось вже поприносила свої столи, знову наворотила тут хто зна що. І зараз ось візьму і вже подокриваю свою оцю стіну. Блін, я не розумію, чого вона виглядає не так, як насправді. Коротше, вона світла, якщо що. <laughs> Мені кажеться, що вона під різними. Не, під яким боком не дивися, а чомусь вона на камері саме так виглядає. Ну, неважливо. Ось його він, цей перламутр. І зараз ми його все подокриваємо далі. А папа тим часом оного розбирає отой наш порожок і ступеньку. А Ваня тим часом робить уроки. Питається. На. А, це, до речі, мама тут теж ось напечатана. На. Все. Поїхали.
Це я дитинку попросила, щоб він мені включив руханку, бо я обожнюю ці руханки просто. Так він мені вже півгодини доріме круте. Так, все, все. Все у мене вже. Домаськала все, висихає зараз, нічого не ясно, не видно. Воно біле із таким металевим відблиском. Я не знаю, чого камера не передає, можливо, все. Воно взагалі вже така прям сверкаюча. Ну, в общем, прикольно воно. Самий камінь дуже прикольний. Все. Це готове. Зараз фарбуємо оце. І в нас ще стоять отакі некрасиві двері. Боже, уявіть, оці ж двері були гірші навіть, ніж оці. І які вони стали гарні. То я думаю, значить, з цими я справлюся без проблем. Все. Так, знову я зі своїми дверима. Все, налічники вже пофарбувала. Все, такі вже вони біленькі у мене стоять. Івасик трохи розстроєний, бо ми його заставляємо. Що, поранився чимось? Чим? Давай поцілую. Все, легше. Коротше, пофарбувала Івасику чи віршика якогось до Нового року там треба. Так, там все блестяще. І вже пофарбувала одним шаром і ці двері. Ось цими дверима, звісно, ще треба буде підвозитися, тому що сюди треба, я шукаю оці налічники, але не просто прям звичайні налічники, а я шукаю оці такі, типа, отакі, о, ці у голові. Але предполагаю собі, що, господі, аби мені хоч знайти отакі самі. <laughs> Тому що я сьогодні ото виїздила і нігде просто їх немає. І все. Так що все, оце зараз, оце таким, зараз в мене доварюється там морквочка, картошка на олів'є. Зараз доварюється, піду зроблю олів'є, зроблю налісники іще, ну, бліни оці оті по рецепту моєї тітки. <laughs> Швидкі і хороші. Бо розморажую ще творог. А то, пам'ятаю, я купляла багатенько, ото, от, то половину заморозили. Коротше, розморажую та хочу наліснички зробити. Ну і хлопці хочуть сирники. Я, коротше, не знаю, що буде з того творогу, воно розморажується. Ну, налісники зараз понажарю. Боже, я цим блінчикам, налісникам, я не знаю, як називати. Я їм нарадуватися не можу. От тільки їх роблю, от я їм не можу нарадуватися. Боже, ну які ж вони ісключительні. Просто такий рецепт, я знову ж таки повторюся. Тітка, спасіба, якщо ви там є, спасіба величезне. Тому що, ну, це нема слов. Все.
Смачненні, такі ж вони знову ж таки, боже мій, завертуючі, економні, швидкі. Коротше, жарю, олів'є вже зробила, вже Івасик пішов спать, а я дожарюю. Ух ти, який прям гарний. Гарний сніжок який. Ой, як красиво. Дуже гарно.
Вкусно.
Дуже гарненько.
І вкусненько.
І зубна паста в когось на щоці. Привіт, привіт. Так, що у нас? У нас туристична передачка. Я туристка зі школи приїхала. Пофарбувала воно вже ще один раз двері. І у мене вже готова ось моя досточка. І зараз ми будемо робити з цієї досточки красиво. Ну, знову ж таки, красота, ви знаєте, таке поняття різнобарвне. Для одного то красиво, для нього, для іншого не дуже. Один там щось любить, інший не дуже. Ну, коротше кажучи, ви поняли, для мене то буде красиво. <laughs> Так що зараз буду, поки другий шар у дверях у моїх засихає, то зараз буду робити наступну свою цю ідею. Але двері теж ці вже біленькі, хоча другий раз тільки. Ну там просто світло падає. Ну, ще третій, мабуть, полакую, звісно. Так, і для цього всього мені потрібні будуть ось ці уголки і ота досточка, і я думаю, що ви вже зрозуміли, що то буде. І, скоріше за все, ось оцей лак. Дуб. Но то ще не точно. Можливо, я щось знайду у себе таке краще, і тоді не буде лаку. Дивіться, знайшла минулорічного ще такого оленьонка. В общем, покриваю я таки дубом цю досточку. А прикол в тому, що коли мені зараз не треба, то я знаєте, що знайшла? Грунтовку я знайшла. <laughs> Оту ґрунтовку, яка мені потрібна була для дверей, і яку я казала, що в мене нема. Так у мене тут ще пів банки є. Ну, таке. Треба запомнити, що воно в мене таке є. І потім кудись іще треба воно мені точно. Поки в нас там та досточка висихає, то я вирішила зробити зараз вже ці наліснички. Коротше, у сир додала цукор і ванільний цукор. Ну, коротше, таке. На дно ось положила млинця цього, масло. І зараз заформіруємо. Покладемо, зальємо, у мене там ще є сметана, масло кинемо і протушкуємо.
Каша доварюється, наліснички мої вже готові, вже протушилися. Досточка сохне, то зараз ми займемося оце цією штукою. Тепер я вже придумала, куди вона у мене піде. Все. Следующий момент. Оп. Отак. Мої ці зеркальні наліпки знайшли своє місце. Ге, Сереж?
Вообще класс.
Воно на відео не показує, я тобі скажу. Вообще-то. Ну, але я думаю, що зрозуміло. Ще при даному світлі взагалі щось не показує.
Ну, просто само по собі, да, смотрится так.
Угу, скажи. Да. Ось так. Прикольно. Я вам скажу, що ще і зеркала геть нормальні. То я їх, бачите? Привіт! Привіт! Так, все. Ця частинка закончена. Ну, не закончена. <laughs> Я маю на увазі, оця закончена. Інтересно, якщо я туди спущуся, <laughs> я виїду. Щось маю сумнів, блін. І відправила дитину сюди. Думаю, пішком нехай. Ай, блін. Щось, ну, дуже сумніваюся. Бо тільки що у себе з вулиці, то прям така слякоть, такий голольот. Але вже Івасик однозначно йде. Але машинки, я дивлюся, їхали геть нерівно. У мене Івасик забота 25 рівень. Та ні, 95-й скоріше. Якраз стою, оце дивлюся, він дзвонить.
Каже, ти де? Я кажу, ну згори тут стою. А, мама, то ти не спускайся, бо тут слизько. То ти не спускайся, я зараз сам до тебе прийду. <laughs> Десь там йде. Але ми все-таки поставимо десь тут зараз машину. І, напевно, піду йому просто поможу, там же ж рюкзак більший, ніж він. Раз перевірю, яка тут в такому випадку дорога. Ну да, тут дійсно слизько. Капець, да, це добре, що я не поїхала. Ого, нічого себе. Господи, спортсмен ти мій. Геть слизько, бачиш? Нащо ти до мене дзвониш? Привіт!
Привіт.
Давай допоможу.
Ой, ми таке зробили.
Що ви зробили? Давай рюкзачка.
Три сніжинки, один сніговик.
Ти що? Нічого собі.
Ми вже гірлянди і сніговиків, і сніжинок повісили.
Да? А, це ви гірлянди вішали зараз?
Да.
Ага, це ти допомагав гірлянди вішати.
Я коли ти сказав, що ти думаєш, я спустився, ти сказав тут, а я прийду, просто я тоді почав бігти, а не йти.
А, швиденько. То я так і зрозуміла, що ти так швидко якось. Зрозуміло.
Ну, знаєш, я чуть не пішов в зміну.
<laughs> Да. Забув перезуться?
Да, я вообще відкрив, шукав до побачення. О, потім іду, іду, дивлюся. А, змінки.
<laughs> Ну да, було б весело. Фух. Ой. Ну що, як тобі, мамина ця ідея?
До речі.
О, а карамелька, та ідея геть погана.
Гонка. А, карамелька може. А, ти що, яка краса!
Мама, поздрав мене, я шарф забрав.
О! А де він був?
В школі.
<laughs> Шарф був, шарф.
Що?
Він десь місяць там вже лежить.
Я тебе вітаю, синочок.
Подиви, яка прелість. Та ти що?
Спасибо.
Оце ми кудись повішаємо. Я навіть знаю вже куди.
На вікно. На вікно.
О, на вікно можна, да. Але з тої сторони не буде.
А оце.
Ні, треба отакого десь на двері. Або кудись туди.
А тут той стороною на вікно.
А, ні, це ми кудись порозвішуємо.
<laughs>
Ви що, така красота новорічна.
А оце на вікно точно можна.
Мама в 2 часа ночі, чи начало третього сьогодні було?
Півтретього.
Півтретього, да? Як я оце згадала, що треба було тканинку якусь нарізати. Ну і, в общем, пішла ваняткова футболка. Ну, начало третього ночі, я, блін, реально згадала.
Мама, а диви, воно похоже до моєї кофти.
Да, похоже, бачиш.
І всі казали: "Ваня, ти що, з кофти зрізав?"
Ні, з футболки.
Ще одну.
<laughs> Так а що було робити? Я вообще, я вам кажу, я, звісно, хоч і підписана мама на всі руки, але оця різанина, оце і все, що зв'язано з тканиною, у мене проблема. Оце з цим оцим всім.
Заберіть від мене цього.
І, блін, мені було дуже важко його різати.
Булька.
І я ще почала третю ночі. Булька! Ну диви, сказилася собака.
Wi-Fi.
Волохатий, волохатий Wi-Fi.
А ти диви, як став інтернет лучше став
Конечно, вообще прям розкидує прям по всьому районі.
Шерсть.
<laughs> Да, чого ти туди вилізла, карамелька?
<coughs> Попробуй, там тепло.
Це взагалі-то інтернет. Тобі однаково.
Так, карамель.
Карамельки все однаково. Так, ставимо поки що сюди нашого сніговичка.
Дай я знаю.
У нас тут склад новорічних оцих всяких прикольчиків.
Мадам, давай.
Все, зварила гречки, вчора ж зробила олів'є. В общем, нормально. Огірків в нас нема в хаті, але на що нам ті огірки? І наліснички на десертик вкусненькі у мене там хорошенькі, ще покажу. Так, і такі наліснички в мене получилися у сметанковому цьому протушені, коротше, у сметані, там трохи в мене було, правда. Такі гарненькі, чіткі, папа оного прям мелкими порціями ні.
Та що я мілочився?
Вони так протушилися в мене гарненько. Да?
Бомба вообще.
Угу. Да, солоденькі собі такі. З ванількою, да?
Вообще классно.
Це взагалі, дивіться, їду як завжди. Оце як завжди, як Ваньку забираю з тренування, їду. Обично яка темінь на дворі, а це взагалі прямо диво дивне. Так аж дивно якось. На дворі реально світло. Чи то сніг це воно таке дає, чи як? Бо обично це взагалі це така темрява, так я не люблю їздити якраз оце в той такий період. А це прям дивно, дивно. Раз хочу заїхати у м'ясний, якщо відкритий, бо світла нема вже давненько. Або... Ні, ну я думаю, що там же генератор, звісно. І хочу по биточки. По биток, хочу биточки насмажити. Опа! Опа. Привіт!
Привіт.
Вітуля!
Ну що, як справи? Клас. Дольче Кабана. В кого там що, а в нас це Дольче Кабана своя. А що тут не написано, диви, на тому першому магазині?
Ну, да.
Написано? Де?
Ось.
А ну покажи, бо ніхто ще й не повірить.
Ось.
А, Дольки, Дольки, Дольки and Кабана. Якось ми його постійно неправильно називаємо. Так, приїхала мама. Купила печінки, биточка і ще й знову копчену рибину. Вже другу. <laughs> Чуєш, Сірень, прикол? А ти знав, що то не Дольче Кабана, а Дольки енд Кабана?
Знав.
Так що це за дурацька назва, якщо її вимовити не можна? Мені кажеться, що вона у всіх Дольче Кабана як була, так і є.
Дольки кабана.
Дольки енд Кабана. Ні, вона так не може називатися. Так, все, коротше, попробуємо ще один вид риби. А, це короп, да?
Да.
Угу. Все, і будемо жарити це. А, ні, зараз будемо дещо робити ще. Нарешті, боже. Свершилось. Нарешті моя дощечка висохла. Я не знаю, цілий день, просто цілий день сохне. Так, зараз будемо крутити. Так. Есть момент. Що у нас тут це не проб'є? Не проб'є. То ж мама називається. Це крутить. Мама може. Угол вибрала собі на підлозі називається. Вимірюємо. Щоб однакова у нас відстань була. О, рівно 10. Нічого собі. Професіонал, що скажеш?
Все, це у нас готовенько. Тепер треба почекати папу. Я би з задоволенням би зараз би покликала би папу, і щоб він мені нарешті причепив оце цю штуку, бо там же ж треба отим дерчать у стіну. Але вони мене навіть на кухню не пускають. У них там якась готовка, я не знаю. <laughs> Я не знаю, що то з ними случилося. Але їм не дай, я не знаю, відпочити, а дай щось приготувати. Так, постирала носочка оце цього, що треба кудись причепити. Побачимо куди. Може, сюди. Побачимо, коротше, кудись будемо чіпляти. Так, не знаю, навіть не пускають. Сказали ще хвилин 10. Ну, добре. Попробуй, скільки махінацій спочатку треба провести, щоб просто продырявить там тих три дірочки. Да, папуль?
Ага.
Да. Ой. Хлопці вважають, що це банка. А я вважаю, що це прекрасний світильник. Тільки просто його треба трошки усовершенствувати. Так, ну що у нас тут уже? А у нас вже ось так. Уже тут. Уже в нас тут і поличка. <laughs> Правда, подофарбовую оці саморезики цим біленьким. Коротше, новорічний такий куточок, Івасико, цей сніговичок тут гарно притусувався. Зеркала наші теж гарно притусилися туди. Коротше, отак. Ну, блін, мені важко показати, звісно. Чи вдень краще, чи ввечері. Ввечері колір не передається. Ну, в общем, отака якась історія. А ну, світло вимикай. А отак.
Мо, дивись, яку
А отак у нас увечері.
Тільки там висить новорічний носочок і цього. Отак. Ну, по натурі дуже красиво, да, Івасику?
Да.
Так, а з приводу штор, я знаю, що вони ще не гарно висять. Я навіть, <laughs> ну, типу, вони просто ще не висять на своєму місці, тому що, як ви розумієте, я все-таки тюль сюди буду вішати. Тільки все-таки я її розріжу і, ну, завезу, щоб її розрізали, і потім оцими підхватками просто буду підхвачувати. З приводу того, що я розумію, з тюлю, звичайно, що краще, і мені воно завжди було краще з тюлю. Але просто батарея повністю закрита, і тому хлопці дійсно, звісно, що типа, відкривають батарею. А ще й зараз ось оці проводи. Це провод у нас від інвектора, ще якийсь провод від генератора, оце як от у того у нас зазвичай провод. Ну, вмикни світло, Ванюш. Такий провод у того, де в нас лежить постійно, це провід від генератора, який веде на другу половину хати. Штора отам тілімпається по тій причині, що вона ще й тут навіть не на своєму місці. Тому що тут її заважають теж проводи. О, проводи, бачите? Треба переноски. Ну, просто ними ще зараз немає як <laughs> типу, займатися, як ви зрозуміли, і так вистачає, що робити. Отут проводи. Оце все ще треба просто його розкладати на свої місця і попроводити переноски. Тоді воно не буде, тоді воно собі буде. Ну і да, трошки отаку ось їх, ну як, їх однакова кількість оце цих, ну вони такі були, не знаю. Ну, в принципі, я погоджуюся, що їх треба більше, але так стільки, скільки було їх, отам стільки їх і є тих штук. Просто що воно, типу, стягнуте таке, і за того кажеться, що так тілімпається. Якщо б воно би розтягнулося б кудись туди, то воно би не здавалося так. Ну, коротше, за вікно нічого, це ще такий, <laughs> це просто, щоб уже, типу, хоч приблизно такого воно начебто затишно було. Так що з цим всім ще розберемося. Нам головне з цими проводами розібратися, тому що провода в наше время це треба, бо від нього йде світло, коли його немає, да і все. А так, теперки виходить, що ця сторона у нас, в принципі, вже готова. Залишається у нас обробити оці двері, а знайти налічники залишається туди. Ну і ось оцей угол. Ну, цей угол я вже все придумала. <laughs> Уже завтра я, напевно, буду реалізовувати трохи свій проект і полочки он туди поробити. Коротше, ще оця сторона залишається. Ну, не знаю, <clears throat> не знаю, як вам.
А, ну, мені це все дуже подобається. Кімната дійсно змінилася. І навіть мені говорили, що.
І булька теж змінилася.
<laughs> Да. І мені говорили, що такого, що двері тут будуть заважати, а я взагалі не бачу заважанню. Уже доробимо оце цю кімнатку, а потім почнемо робити там ту гардеробну. І воно буде дуже-дуже зручно, я так думаю. Так що та й таке. Так що давайте на цьому будемо говорити. Пока-пока. Традиційно дякуємо, що ви з нами.
Героям слава! Ой.
І традиційно слава Україні!
Героям слава!
Ну все, пока-пока. Якщо подобається моє перевтілення кімнати, то ставте мамі вподобаєчку, не подобається, не ставте. Ну, таке. Все, пока-пока.